Доброго дня! Я Сивокінь Вероніка, лідер учнівського самоврядування, членкиня Молодіжної ради міста та Молодіжної ради при Чернігівській О Д А. Існує стародавня українська приказка: щоб щасливо жити, треба робити. Дійсно, по-справжньому відчувається щастя лише в тому випадку, коли твоя праця приносить користь іншим людям. А спільна праця – це запорука будь-якого успіху, оскільки вона зближує і згуртовує однодумців. Саме спільна праця влади та молоді сприяла успішному розвитку молодіжної політики у нашій громаді. Наша громада – це колектив однодумців, яким не все одно, якою буде наша громада. Це й міський голова, і підприємці, і активна молодь, старшокласники. Саме за плідної співпраці влади та молоді наша громада виграла та реалізувала проєкт по облаштуванню локацій відпочинку та дозвілля молоді у міському сквері. Цей проєкт став можливим завдяки ініціативі Молодіжної ради міста та програмі «Добре», що виконується міжнародною організацією Global Communities та фінансується Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Цей проєкт є соціально значущим для нашої громади. Всім відомо, що найціннішим скарбом для людини є здоров'я, а кращим другом здоров'я був і залишається спорт. Саме тому до реалізації цього проєкту підійшли ґрунтовно, адже тема дозвілля дуже актуальна для нашої молоді. Реалізація проєкту складалася з п'яти кроків. Першим був дослідження потреб молоді. Це стало можливим за ініціативою програми «Молодіжний працівник» у територіальній громаді. Молодь була почута. Другим був формування ідей молодіжних проєктів. Цей крок передбачав урахування всіх ідей та думок молоді громади. Після чого було формування десяти ідей молодіжних проєктів. Проконсультувавшись з експертами, було прийнято рішення щодо облаштування локації місця відпочинку. Третім кроком було обрання місця для реалізації проєкту. Молодіжна рада зустрілась із представниками місцевого самоврядування. Проголосувавши, молодь обрала місце у молодіжному сквері в одному із парків міста. Четвертий крок передбачав загальну толоку, до якої долучилися мешканці міста, загальноосвітні та комунальні заклади, установи та організації міста.
Ініціатори толоки – юні з молодіжної ради.
Молодь обрала саме цей сквер. Але через те, що досить довгий час він був у достатньо таки занедбаному стані, молодіжна рада вирішила організувати прибиральні роботи і попросила допомоги у різних організацій міста.
Тішиться з того, наскільки активна у нас молодь, новгород-сіверський міський голова Людмила Ткаченко.
Велика вдячність нашій активній молоді. Це був їх проект. Вони допомагали нам, скажімо так, придумувати ідеї. І на сьогодні, як ви бачите, ми вже почали реалізацію цієї ідеї.
Під час толоки була зроблена велика робота від вирубки аварійних дерев до вивезення сміття. І нарешті крок п'ять – встановлення паркових меблів на галявині. Це була нелегка робота, але згуртувавшись, ми довели, що все можемо. Завдяки цьому проєкту ми ще раз довели, що рішення приймає не одна людина, а до нього залучається кожен мешканець громади. Добробут кожного дорівнює добробут громади. Ця формула ще раз доводить, що процвітання нашого краю в руках нашої громади.